Шановні члени комісії, маємо сьогодні 20 травня 2025 року, 15:30. <clears throat> Ми сьогодні зібралися для проведення чергового нашого <clears throat> засідання нашої постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту Авангардівської селищної ради. Тобто, зареєструвалися сьогодні на сьогоднішнє наше засідання, тобто це такі члени, як Берник Ігор Григорович, Попович Сергій Володимирович, Сирітка Артем Олександрович та Балановський Володимир Борисович. Тобто це, <clears throat> враховуючи, тобто, це кількість членів комісії, які зареєструвалися, тобто це вбачаю, тобто, комісію нашу повноважену для проведення сьогоднішнього засідання. Тобто це, шановні члени комісії, всім вам було роздано попередньо, тобто, попередній порядок денного, тобто це, ви мали можливість з ним ознайомитися, зауваження, пропозиції, доповнення.
Нема зауважень.
Якщо немає зауважень, доповнень, то дозвольте поставити на голосування, тобто це попередній порядок денного. Тобто це хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Тобто, враховуючи, тобто, це все попереднє сказане, переходимо до самого засідання. Да? Тобто, значить, першим із питанням нашого порядку денного стоїть це внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від 22.10.2015 року номер 1477. Да? Тобто, це і з вашого дозволу, то есть, це, вибачаюсь, не представив, то сьогодні присутній на нашому засіданні наш <clears throat> архітектор, да, Валентин Михайлович, то есть, це, і якщо дозволите, то есть, це, з доповіді по цьому питанню, то есть надаю слово саме Валентину Михайловичу. Валентин Михайлович, будь ласка.
Да, доброго дня всім, шановні члени комісії. У 2015 році було прийнято рішення сесії про найменування вулиць, провулків, проспектів, площ, парків, скверів. А саме був визначений перелік перспективного найменування вулиць на території селища Авангард Одеського району Одеської області. Ці вулиці, вони ще не, скажімо так, не внесені до реєстрів, вони це перспективні вулиці. В 2022 році було внесено зміни до рішення цього 1477 від 22 жовтня 2015 року. Були видалені там ті вулиці, які там носили там, був зв'язок з там, ну, з декомунізації там і таке інше.
Да.
Добавили нові вулиці, які будуть колись там на території селища Авангард будуть Тому на сьогоднішній день постала пропозиція, виникла, щоб доповнити цей перелік існуючий трьома новими вулицями шляхом внесення, ну, викладення цього додатку переліку перспективного найменування вулиць в новій редакції. Це вулиці в честь міст героїв України, це Харків, Маріуполь і Миколаїв. Ну, тобто вулиця Миколаївська, Харківська і Маріупольська. Трьома новими вулицями добавити цей список.
Шановні члени комісії, ви заслухали доповідь нашого головного архітектора. Ваша думка, пропозиції?
Підтримуємо. Так.
Так, якщо нема заперечень, тоді дозвольте поставити це питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Володимир Михайлович, ми вам дякуємо, тобто, а самі продовжуємо далі наше засідання.
Да, дякую.
Значить, другим питанням порядку денного у нас стоїть питання про надання дозволу комунальному закладу Центр безпеки громадян Авангардівської селищної ради на отримання гуманітарної допомоги. Мова йде, тобто, як ви попередньо мали можливість вже ознайомитися, про пожежний автомобіль, який нам, ну, пропонують передати, тобто це благодійний фонд MotoHells, да, тобто це, а саме це автомобіль Scania, наш, верніше, наш пожежний автомобіль на шасі Scania, да, то есть это 2005 року випуску, непогана машина, то есть это в рамках благодійної допомоги, то есть это допомогу нашій громаді, то есть это у це, это гасінні пожеж, да, то есть і так далі, і тому подібного, що може призвести до втрат, то есть это особового складу і населення в тому числі. Да? То есть, ну, я думаю, що, як ми завжди говоримо в простонароді, то есть, це не раз це кажемо, да, що дарованим коням зуби не дивляться. Якщо є у когось якісь інші пропозиції чи зауваження, треба чи не треба нам такий це та допомога, хоча я думаю, що це гріх відказатися, да, то есть це можна тільки подякувати таким подарункам, то есть та подарункам. Тому, з вашого дозволу, поставлю це питання на голосування. Хто за те, щоб надати згоду на прийняття благодійної допомоги, то есть це нашому комунальному закладу Центр безпеки громадян у вигляді пожежного автомобіля на шасі автомобіля Сканія? Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Так. Третє питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття витрат на реалізацію проекту будівництва Авангардської амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою вулиця Фруктова, 9А, СМТ Авангард, Овідіопольського району Одеської області. Коригування. Так звучало, тобто у нас цей проект, так і звучав у нас цей проект. Тобто це, як то говориться, <clears throat> З Божою допомогою, з допомогою області, то есть це і нашими силами, то есть це, завершено будівництво цього об'єкта. Тобто це будемо мати велике сподівання, що цей об'єкт принесе нашим жителям нашої громади, тобто це комфорт. Да? Це якраз приміщення з розряду тих, які, як то кажуть, щоб там було мінімум відвідувачів. Да? Якщо ми там строїмо і вважаємо, що там було багато людей, то тут якраз противоположна сторона цієї теми каже, що краще там нікого не було, да? Нехай всі йдуть це. Але тим паче, то есть це получилась гарна будівля, комфортна, то есть як і для працівників нашої амбулаторії, так і для відвідувачів. Я думаю, що то есть люди оцінять цю тему. Тобто, відповідно, то есть це, так як виконувалися будівельні роботи, то есть це обласним УКСом, то есть це ми його передавали, то есть це колись на це. Та зараз до нас звернулися вже з проханням, то есть надати згоду на безоплатне прийняття витрат на реалізацію цього проекту. Тобто це, ну, опять же, то есть це маємо об'єкт, який потребує громада, то есть це, вашу думку відносно того, надаємо згоду? Якщо так, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався? Дякуємо, рішення прийнято. Так. Тепер переходимо до четвертого питання. Про вжиття заходів з демонтажу незаконно встановлених об'єктів благоустрою. Да? Тобто це питання, тобто, має таке складне коріння, тобто це складне коріння, ми вже про нього не раз не говорили, тобто це багато не хочеться говорити, тобто це неодноразово було прийнято рішення там виконкому і так далі подібно до незаконно встановлених парканів, там воріт і так далі тому подібне, тобто це на території комунальної іменно власності, немає ніяких на то реакцій та немає ні тої реакції, тому то відповідно було прийнято це та рішення на <clears throat> те, що немає ніякої реакції на рішення виконкому, то це піти з такою пропозицією, то це з метою захисту Авангардівської селищної, інтересів Авангардської селищної ради, да, то есть це забезпечити дотримання законодавства щодо встановлення об'єктів благоустрою та щодо землекористування. Прошу на черговому пленарному засіданні Авангардської селищної ради прийняти рішення про звернення Авангардської селищної ради до суду з відповідним позовом по 9 особам. Тобто ви мали це та можливість ознайомитися, вони практично всі ідентичні, ці 9 рішень, тобто це враховуючи тільки, тобто це фамілії людей, до яких буде, тобто, позов від Авангардівської селищної ради. Тобто це ви ознайомлені з цими питаннями, да? Тобто це, я не бачу, тобто, на ньому це таке Як то говориться, технічне питання, тобто це можу ставити на голосування, чи є якісь там інші пропозиції відносно цього, тобто це доповнення?
Відсутні.
Немає, да? Тобто це тоді, я думаю, що ми поставимо його всі це пакетно, та й все, та й не будемо це.
Пакет.
Да? Вони всі, тобто, ще раз повторюю, 9 звернень, то всі однотипні. Да? Тобто це, давайте ми зробимо так. Тобто, хто за те, щоб проголосувати, тобто пакетно ці 9 питань однотипних? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Тепер ставлю конкретно, тобто, голосування, тобто, за пакет цих питань. Да? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Тобто, це, ну, на цьому, тобто, це питання, які були поставлені, тобто, на нашу позачергову комісію, це вичерпані. Всім дякую. Та всім дякую. Тобто, вибачайте за певні обставини, то, що приходиться дергати. Ну, життя йде, тобто це і потребує рішень. Всім подякував, гарного дня і мирного неба.